Захист від сонця дуже важливий, але як при цьому залишатись елегантною? Ми маємо пропозицію. Розпакуй стиль разом з Розпакуй T V. Замовляйте капелюшки Ажур. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Капелюшки Ажур, виконані у стилі ретро, нагадують капелюхи ручної роботи. Вони не лише захистять вас від сонця, а й прикрасять будь-який образ. Ніжне плетіння забезпечує відмінну терморегуляцію та захистить від перегріву у спекотні дні. Завдяки універсальному розміру капелюшки добре облягають голову і практично не відчуваються при носінні. Комфорт приголомшливий. Капелюшки Ажур стануть справжньою родзинкою як повсякденних, так і ошатних образів. Вони чудово поєднуються з будь-якими речами і при цьому не псують зачіску. У колекції актуальні кольори сезону, освіжаючі і благородні. Залишатися елегантною та модною просто з Розпакуй T V. Замовляйте незамінну річ на спекотний сезон. Капелюшки Ажур. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Модні, практичні, за розумною ціною. Капелюшки Ажур. Телефонуйте!